У Трампа є своя формула, і вона не якби не треба очікувати, що це буде достатньо довго все відбуватись. Він запропонував 30-денне перемир'я. Це, ну, припинення вогню. Всеосяжне, це ультимативний формат. Він побачив, що Путін на це реагує трошки дивно, але він тоді достатньо гнучкий, як ви говорите. Він готовий. Так, добре, якщо ви хочете перший крок тільки енергоструктура, добре. І так далі. Але це не означає, що в Путіна буде той час, який він хоче виграти, от такими нюансами, як він говорить, пропонуючи Сполученим Штатам зовсім другу гру. Ні, Трамп буде наполягати, що потрібні швидкі результати. Ці результати мають виглядати наступним чином. Перший крок, другий, третій. Прийшли до припинення вогню, всеосяжного припинення вогню. Якщо Росія буде говорити: ні, нас це не влаштовує, тому що ми хочемо прибрати першу причину війни, тоді Трамп говорить: так, вибачте, перша причина війни – це переговорний процес. Це зовсім інша опція, це вже наступний етап. Ви можете там висунути свої претензії, будемо їх обговорювати в рамках такого-то переговорного майданчика. На сьогоднішній день Трамп якраз таки і робить все достатньо швидко. От дивіться, він пропонує двом сторонам. Одна телефонна розмова, інша телефонна розмова. І він там пропонує: ви готові до таких опцій? Україна говорить: так, ми готові. Росія говорить: так, але. І оце «але» починає вже дратувати всіх. Тому що ви праві, Трамп хоче отримати конкретний результат в рамках формули, яку він запропонував. І Російській Федерації не вдасться пограти в класичну російську дипломатію. Що таке російська дипломатія? Це дипломатія брехні.